Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою War Thunder. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Так, ну що ж ми сьогодні будемо робити? Перед початком відео хотів би вас попросити, напишіть, е, будь ласка, мені в коментарях ідеї для наступного відео. То в мене вже, чесно, ідеї закінчуються. Тому пишіть, які б ви ігри, які б ви відео по реальному житті, може би, хотіли бачити на моєму YouTube каналі. Всі коментарі почитаю, на всі постараюсь відповісти. І ідею любу я заціню. Тому всім дякую, буду дуже-дуже благодарен. Пишіть ідеї, що б ви хотіли на моєму YouTube каналі, от побачите на YouTube каналі Коля Бінго. Так, пишіть, я буду всім дуже-дуже вдячна. А тепер переходимо до теми. Ця тема, коротше, сьогодні ми будемо мочити всіх, накидувати. У мене тут ще й пушка додалась, типа, як мініган на танк. Зараз ми тупо, в мене є в планах е, три партієчки пограти. Дивіться, новий танк. Я ще на ньому не їздив. Ні, чи їздив то тій серії. Та ні, не їздив я тому, в тому відео вроді би на ньому. Він причому такий бистрий, може і їздив, бо той був дуже такий бистренький. Так, ага, все, газуємо. Коротше, на мене в цій за це відео м, таке, ідея така. Моя ціль це, типу, набрати це. Е, як воно? Набрати, коротше. Ми зараз один кілометр їдемо. Коротше, цей танк їде двадцять шість кілометрів. Зараз ми їдемо двадцять шість. Навіть двадцять вісім їдемо, навіть тридцять їдемо, тридцять два. тридцять шість, ну це з горба. О, вже, вже вибухи. Коротше, за це відео у мене м, я планую три партійки зіграти. Блін, мене вже накидують, а хто? Ага, то ти я, значить. Ти мене дуже накидаєш. Ну їдь, їдь, їдь сюди. На, блін. Я знищив той кошик, но не, но не танк. Я по танку не попав. На! Чого ти тікаєш, ей? Ну давай поговоримо, нам чуть-чуточку потрібно поговорити. Ей, їдь сюди, ще один. А ти то куди? На. Гусінцю. Крит. Гусінця крит. Тобто, напевно, гусінцю ми пошкодили. Куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Алло? На! Куди ти тікаєш? Не потрібно тобі тікати. Поки що нуль нуль. Вистрілив. Куди ти тікаєш? Не тікай. Не потрібно тікати. А ти куди валиш? Куди ти тікаєш? А ти куди? Ну це то мій це. По ньому не потрібно шмаляти. Так, а ну, проїде танк по цьому чи ні? Ні, не проїжджає. Там один кіпець вже ворожий.
Е, їдь сюди. Давай бігом сюди. На! Гусениця. Ми повредили цю гусеницю. Знову гусеницю повредили. Та тікай звідси, мій напарник. Ну, гусеницю збито. Ми збили гусеницю. Тепер він їздити не, не може. Він на одній їздить, одну ми вже збили. На! Так, ну давай, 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 сюди, сюди, сюди. Чого ж ти? На! Як тобі такий підгончик від Колі Бінго, чого ти? Я тобі дозволяю, на! Все, ми його прибили. А ну, чи зможемо цей сарайчик зруйнувати? Та на easy ми її зможемо. За снаряда навіть. Ху! Круто, я давно так не веселився. А ти тут що робиш? Тобі хто сюди дозволив приїжджати? На, уїхав. І останній вистріл зараз буде. Він же ж розуміє, що йому зараз капець, на, підірвав. Перемога у знищенні. Так, це мій чотири один. Вони ні разу не виграли. Тобто, продивіться попереднє мої відео. Там завжди, завжди вигравали, перемагали тільки ми, моя команда. п'ять один. Ми перемогли з рахунком п'ять один. Топо, усі танки суперника знищено. Давайте ще одну партієчку. Три партійки, думаю. Три раунди, три. Так, все, давайте ще раз. Тут на хрестик. Тут все. Давайте до бою. Давайте оп, купляємо зірочку, все до бою. War Thunder все ж таки е, ігрушка така, така прикольна. Так. Якщо не брати той нюанс, що я тільки коли відео записую, в неї заходив. Так я в неї не заходив в цю гру. Так. Ну давай. Ей. Що происходит? Що відбувається? Танки за рівнем. Давайте танк за рівнем. Ай. Ну все, ми появилися, тільки на цей раз ми вже в якійсь пустелі. Так. Так, зараз в мене є ще одна ідея. Так, все. Їдемо, коротше, за тим. Їдемо за танками чужими. Ми появилися в пустелі. Ого, там вже. Там вже нищать їх. Забор зносим. Зносим цей паркан, навіщо він кому потрібен. Ей, ти куди тікаєш? Ти чого мого вистріл? Напарника. Куди ти тікаєш? Дерево тільки головне кидай, дивись, давай, давай, давай. На! Є! Є! Я з одного тупо удара розкидав танк. Захоплення бази. Яке захоплення бази? Нас базу захопили, що? Що відбувається, поки мене нема? Ви що без мене зливаєте? Е? Е, база! два один? Ми програємо, та ні. Ні. І тут в бій входить важка артилерія, тобто Коля Бінго.
Це зараз представляємо, що ми проти росіян не граємо, що ми українці, це росіяни. І, ні, вони не захоплять нашу базу, тобто Україну. Представимо, що якщо вони захоплюють нашу базу, то це Україну не захоплять. Якщо ми програємо, то Україна програє. Ну, представимо, просто так ріл, рілі така представимо. Ні, три два ми виграємо. Бачите, приїхав Коля Бінго і все. Почав рятувати команду нашу. На! Чого ти тікаєш? Не можна тікати. Чому? Що ти злякався? Погоня за танком. Все, погоня. А що ви вже не такі сміливі, коли Коля Бінго приїхав? Чому? Мінус двадцять три хп, та й добре. А ні. Осмілився, ну на. Получай своє. Ще раз хочу, та без проблем, якби зараз башню тобі знесу, ну норм. І це зараз в прямому смислі я за башню говорив. А не переносному. На! Мінус тридцять шість, йому сніс хп. Куди? три три? Та ну капець, ну хлопці, ну чого ви зливаєте? Що скажіть, що тільки я повинен тако грати один. Один за всіх. Ні, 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 мене ж не накидають. То ну він же ж мене не може накидати, ні. Ти мене не накидаєш. На! Е-е-е. Що происходит? Чого три чотири? Ні! Та які три чотири? Ви що, люди? Ей! Ей! Ні-ні. Come on! Що происходит? Що відбувається на чотири чотири? Ні, ми не програємо. Ми не програємо. Ми ніколи не програємо. Де вони б'ють? Ага, там добивають останнього. Ну добийте. Ага, він їде до мене. Т двадцять шість. Ну їдь Т двадцять шість. Давай, давай, давай до мене. Давай. І тут я так. А чого? Де ми? Ага, все. п'ять чотири. Це за Україну і за вас, мої любі підписники. Ми перемогли. Наша поразка була дуже близько, але все ж таки ми перемогли з рахунком п'ять чотири п'ять. У нас п'ять, у них чотири. До речі, мене деколи питають, коли в мене трансляція на Ютубі. Кожну п'ятницю, раз в тиждень, кожну п'ятницю в вісімнадцять нуль нуль, тобто в шість годин вечора, о шостій годині. У мене тоді стріми. Думаю, може стрімчик, до речі, запустити по Вантандеру. Пишіть, до речі, по чому ви би хотіли ще стрім побачити. Пишіть, по чому е, ви хотіли би, що би ви хотіли на моєму YouTube каналі побачити, які відео, ідеї предлагайте. І е, пишіть, по чому би ви стрімчик ви хотіли би побачити. Так. І остання третя партієчка зараз. Так. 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 До, до, дослідити. Купити. Купляємо новий танк. До бою. Ей, що таке?
Що таке, чого воно висне? До бою. До бою на новому танкові. Ми зараз на новому танкові будемо всі їхати. На танкові е, М З одинадцять. Ні, М З, М З тридцять п'ять. Бо ми їздили на X, ми їздили, коротше, на Х двадцять п'ять, а зараз на, X, на Т, на Т тридцять п'ять. А я їхав на Т двадцять п'ять, а зараз на, на Т, на Т тридцять п'ять. Так, все. Їдемо. Їдемо отак. О, це вже в нас не пещера, не печера, а зима. Все, зима, зимка. Воно, як він по снігу валить. Ого! Ого, він їде тридцять чотири кілометри на годину, і це по пряміку. Оце вали, я вам скажу. Їдемо на тих. Та ну відійдіть, від'їдьте ви, що ви тут? Дивіться, тут взагалі якась установка їздить. Ах, є, ледве скерував. Куди? Ей, я тут. Тобі сюди. Усінс Кріт. Що це значить кріт? Типа кипить? Що? Сорі, якщо я не правий, то давайте підкажіть мені. Куди ти тікаєш? Ха, що вже, не такі ви довольні, коли я на новому танку, швидкісному, практично броньованому, зносив мені тих, ті хп. Та ти мені нічого не, не зробиш, можеш зносити. Я тебе і то вже накидаю. Скільки йому зараз можу скинути? Ну, от я йому зараз скидаю. Я не можу прав... Я не попав. Е. Чого я не попав? На! Я йому п'ятдесят один от хп зараз ношу. Він мені зносить тридцять шість. А на тому танку я йому тридцять шість зносив. Все під укриття. Ей! Куди ти тікаєш? Ля, чи ти тікаєш? Ей! один нуль вони виграють? Та ні, яке виграють? Ви не можете вигравати. Еге, один нуль. Які один нуль? Ви що там без мене? Е, хлопці. Не лякайте напарники. Чому, чому ми зливаємо? Мінус сорок чотири хп. Та ну ні, ну ми не можемо злити. У мене вже мало хп дуже залишилось. Come on, що робити? Ми зливаємо. У мене хп мало. Що мені робити? Е? Ага, ти в глухому куті, ти зря таке зробив. Братанчик, ти зря сюди заїхав, я тобі говорю. Зараз буде один один. п'ятдесят сім мінус. Ну давай, давай, перезарядка. Ну довго на перезарядку, чого ж так довго? На! Є, один один. Я його прибив. Мінус двадцять сім хп. От і кипи тепер тут. Покипи трошки. І наостаночок, сир. Опа! Чисто наостанок все, їдемо. Хай собі тут кипить. Так, а де тут інші? два один? Та що це за... Ні, ну, ну ви серйозно, ну які два один?
Не може тако бути два один тупо. У мене так і він хп і не зніс. Так. Вихоп... Захоплення бази. Ні, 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 ні. Куди ти тікаєш? Не тікай. Ті... Ти куди ти? Я їду по тебе, їду по твою душу. Ай-яй-яй. Буває, не хочу, а мушу. Я тільки снаряд даремно потратив. Три один! Та які три один? Все. Рикошет. Рикошет, рикошет. Да-да-да, я дуже радий, що рикошетик приписав. Далі ще один приписуємо рикошетик. Тільки по, по двигуну, ну, ну, ну. Не тікай звідси, чому ти так тікаєш, подло? три один, ми в цю каточку програли. Так. Мене підірвали, і ми цю катку злили. На цьому все, з вами був Коля Бінго. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.